Нове модульне містечко на Київщині уже десяте за ліком у цьому регіоні. Тимчасове поселення, розраховане на триста п'ятдесят осіб, офіційно запрацювало в Ірпені. Ця громада одна із тих, які найбільше постраждали під час російського вторгнення на Київщину. Які умови проживання, що потрібно, аби заселитися до містечка та чи розраховане воно на зимовий період? З Ірпеня щойно повернувся кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Ось тут на корпусі їдальня напроти ігрова.
При вході душові і вбиральні, а далі коридором направо і наліво житлові кімнати.
Ось така кімната.
Чотири ліжка, шафа, стіл і прохід.
Краще, ніж ніяк, да. Ми з дитиною там спимо.
Ніби й нічим не особлива кімната, досить навіть стандартна, як на тимчасове житло, але цьому родина рада, бо, кажуть, власна оселя знищена повністю. А винаймати квартиру дорого. Тетяна в декреті, а чоловік у пошуку роботи.
У нас все згоріло. Виїжджали, трошки, трошки речей взяли.
Ну що, у нас осталось, да, що ми втроєм, машина, по, на ній евакуювались. Ще сусіди з нами насідали, і все.
Будинок обвуглений і вигорівший зсередини. У березні він був на лінії вогню у росіян.
Тут була стінка, тут, тут були кроваті, меблі. Ну, взагалі все дитяче погоріло, всі фотографії, все повністю.
Будинок, у якому мешкала родина, інспекція вже визначила як такий, що підлягає знесенню повністю. Тут навіть якщо не заходити всередину, помітно, ось це, до речі, квартира пані Тетяни, що там не просто все вигоріло, там навіть бетонні перекриття полопались та попросідали. Лише в Ірпені пошкоджено понад тисяча будинків і ще тисяча знищені повністю. По всій же Київській області двадцять п'ять тисяч пошкоджених жител. Тож подекуди людям взагалі немає куди повертатися. В державі коштів на швидку і повну відбудову поки немає. Тому тим, хто має незначні руйнації житла, слід відновлювати самотужки і збирати чеки для відшкодування у майбутньому. А тим, в кого знищено усе, одним із виходів є проживання в модульних містечках, що є тимчасовим житлом і з чим Україні активно допомагає Польща.
Програма передбачає побудову двадцяти тисяч ліжок. Це відбувається в координації співпраці з Мінрегіоном, з локальною владою, яка каже, що потрібно, скільки потрібно. Вже і в Чернігівській, Чернігівській області закінчена побудова такого містечка.
Ірпінь, зокрема, на сьогодні тимчасовим житлом забезпечив понад п'ятсот осіб. Ще потрібно стільки ж. Це нове містечко передбачає триста п'ятдесят спальних ліжок. Саме стільки враховано у цих чотирьох корпусах. В Міністерстві розвитку громад та території обіцяють найближчим часом запустити ще п'ятнадцять таких містечок по всій країні. І головна їхня умова для проживаючих – все безкоштовно.
В цьому містечку люди розміщуються за умови надання повних послуг. Е, Вони не будуть сплачувати ані за проживання, ані за комунальні послуги. Міська рада е, бере на себе відповідне зобов'язання щодо сплати всіх необхідних платежів, тому люди тут будуть жити абсолютно безкоштовно.
Ми повноцінну столову плануємо відкрити, щоб саме тут готувати і саме тут всіх годувати людей.
Одним з найбільш частих питань є зимівля, чи витримають модулі морози. Для цього кімнати та коридори обладнали електрорадіаторами, але перевірити їх вдасться дещо пізніше. Втім, керівництво міста каже, розуміє, що цього може бути замало, тож обіцяє спілкуватися із жильцями і шукати, як покращити умови проживання. Для тих, хто має потребу у тимчасовому житлі, слід звернутися до міськради. Сергій Моргун, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.